Lifan SR220 – це самий потужний і популярний малокубатурний мотоцикл. На свої 200 кубів він видає дуже потужні характеристики, яким можуть позаздрити 250-кубові китайці. Ліфан створили дуже вдалого конкурента для других китайських байків у цій ціновій категорії. У цьому відео ми розберемо його характеристики і вияснимо, чому він такий популярний і чому так всі його полюбляють. Але перед початком відео підпишіться на цей канал і натисніть цьому відео лайк. Для нас дуже важлива ваша підтримка. Ну що ж, можемо переходити до огляду цього ідеального мотоцикла. Ключова особливість цього ліфана – це його дуже заряджений і гарний дизайн. Мотоцикл виглядає дуже солідно. Оптика, радіатор, задній стоп, сидіння, мала кількість пластику – все виглядає дуже зібрано і якісно. Якісним воно і є. Глушник на цьому апараті хромований, що робить його дуже помітним, так як і пластик на радіаторі, який дуже сильно кидається в очі. Дизайн фари дуже гарний із такими LED-полосками по бокам, які вночі світять дуже красиво, цим самим виділяючи цей мотоцикл від усіх інших. Мотоцикл доступний у багатьох кольорах, а іменно жовтий, червоний, сірий, чорний і салатовий. Усі ці кольори йому дуже пасують і дуже дорого і стильно виглядають на ньому. Задній тримач номера, ручки пасажира додають більше гостроти цьому мотоциклу, і задній бризговик на колесі доповнює його дизайн. Денні ходові вогні, як згадувалось, виконані зі світлодіодів. Вони додають мотоциклу сучасного вигляду і підвищують безпеку на дорозі, роблячи транспортний засіб більш помітним для інших учасників дорожнього руху в денний час. Задні ліхтарі Lifan SR220 також світлодіодні, забезпечують чітку видимість мотоцикла ззаду. Поворотники на нім теж світлодіодні, все освітлення на ньому дуже яскраве і його видно навіть з дуже дальніх дистанцій. Передні гальма дискові із двопоршневим супортом, гідравлічні, діаметр 300 мм. Задні гальма дискові з однопоршневим супортом, також гідравлічні. Передня підвіска в нім телескопічна вилка, діаметр пера 35 мм з гідравлічними амортизаторами, а задня підвіска маятникова з пружинно-гідравлічним моноамортизатором. Передня шина має розмір 180 на 17, а задня 130 70 на 17. Шини йдуть безкамерні. Диски в нім алюмінієві, легкосплавні, вони йдуть матові з емаллю чорного кольору. Важить він 143 кг, а рама в ньому сталева трубчаста. Lifan SR220 має бензиновий двигун серії NRF, чотирьохтактний одноциліндровий водяного охолодження. Він чотирьохклапаний з верхнім розташуванням розподільного валу СОЖ, з ланцюговим приводом та внутрішнім балансувальним валом. Шестиступінчата коробка передач з багатодисковим зчепленням у масляній ванні дозволить вам розігнати цей мотоцикл до 140 км на годину. В ньому 198 чистих кубів і, що саме цікаве, 22 кінські сили. За рахунок того, що цей мотоцикл має водяне охолодження, в їзді він показує себе дуже добре і дуже комфортно. Двигун запускається тільки з електростартеру.
Приборна панель у мотоциклі маленька і зрозуміла. Lifan SR комфортний. Якщо їхати на ньому на дальні дистанції, то його буде вистачати і головне, це не буде важко. Але з пасажиром це вже друга тема, може бути не зовсім легко. Говорячи про комфорт, варто уточнити, що підійде він для людей, які мають зріст 1,85 м 87 м. Якщо більше, то він буде неудобним. Отже, Lifan SR220 – це ідеальний мотоцикл для початківців, який і потужний, і гарний, і не занадто дорогий. Ціна до 2000 доларів. Він дуже себе добре зарекомендував, тому що серед аналогів він дійсно самий яскравий і самий топовий по характеристикам. В ідеалі його варто використовувати тільки на трасі, але якщо ви живете в селі міського типу, то нагрузки по тих дорогах він теж витримає. Мотоцикл невибагливий і для його обслуговування не треба багато грошей. Напишіть в коментарі, як вам цей мотоцикл, чи придбали ви його. Придбати його можна в Dvako Moto. Вся інформація і посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково на наш канал і ставте лайк. До зустрічі у новому відео.